Харків. Ти бачив смерть поруч, ти хоронив рідних, ти стояв над руїнами власного дому, і ти досі живий. Це не випадковість, це не подарунок, це твоє призвання. Дихати далі. Твоє місто розбомблене, але воно незламне, бо Харків – це не стіни, Харків – це серце, яке ще б'ється. І це серце твоє.
Так, тебе вирвали з корінням, так. Ти втратив коло друзів, свою роботу, твої плани. Діти живуть в постійному стресі, плачуть безсилі. Але саме тут народжується покоління, сильне досвідом радіти простим речам.
Тобі соромно, бо ти вижив, але це не вина, це відповідальність, твоє завдання. Жити далі, говорити далі, тримати місто далі. Твоє життя тепер це продовження їхньої справи любити Харків.
Біль не забирає сенс, він створює його, він відточує волю, як камінь під тиском, він змушує кожного з нас ставати тим, ким ми навіть не уявляли в страшному сні.
Це не вибір, це умова виживання.
Ніщо не зупинить серце, яке б'ється за життя.
Навіть якщо темрява знову накриє місто, навіть якщо вибухи знову вирвуть зі сну, твоя сила не в тому, щоб пережити один день. Твоя сила у здатності вставати стільки разів, скільки потрібно. Rise again. Піднімайся знову.
Бо ти не тінь свого болю, ти доказ, що Харків живий, коли ти стоїш. Стоїть місто, коли ти дихаєш, дихає воно. І поки твої кроки звучать по-сумськи, ніхто і ніщо не зможе зламати.
Харків, твій рідний Харків. Рідний і нескорений.
Біль не забирає сенс, він створює його, він відточує волю, як камінь під тиском, він змушує кожного з нас ставати тим, ким ми навіть не уявляли в страшному сні.